Треба в країні припинити те, що ви назвали К-корупція. Бо коли ми показуємо, як народні депутати, що на рахунках Енергоатому лежать десятки мільярдів гривень, і вони не повертаються в економіку, вони не повертаються військовим соціальний захист, а вони просто сконцентровані для того, щоб їх вкрасти на різноманітних закупках, то це треба зупинити. Якщо в Нафтогазі лежать десятки мільярдів гривень, і вони не повертаються в економіку, і влада не пропонує цих рішень, то їх треба зупинити, це очевидно. Друге, що треба зробити, ну, треба припинити піднімати заробітні плати чиновникам і тим людям, які є близькі до влади. Тому що ці постійні голосування, коли да, давайте ще цим чиновникам піднімемо заробітну плату. А чому ви не думаєте про військових? Чому ви кажете, у військових діра, а чиновникам виплачуємо реальні гроші? І таких речей в бюджеті є дуже-дуже багато, бо витрати, які йдуть, скажімо, на той самий єдиний марафон. Ну не можна за рахунок державних грошей платити в, ко- в кишеню олігархів, бо власники всіх цих каналів – це ж олігархи. І їм просто з державного бюджету платяться в гроші в їхні приватні кишені. І таких речей, де треба зекономити, можна знайти дуже і дуже багато.